В Могилянці традиційно вчать малювати писанки. Марічка, голова студентського братства, займається писанкарством вже не перший рік.
Мені знадобилось досить довго тренувань, тому що у яйця злі сили, ну, зокрема там демон якийсь, він сидів закутий під землею, і от щороку, от напередодні Великодня, він відчував силу, що може от нарешті звільнитися, і всі його якби, цепи, які його стримували, вони відпадали.
Каже, що шкільна казка надихнула навчитися.
Але потім він відсилав своїх посланців по всьому світу і питав, чи малюють по Україні діти писанки. І посланці весь час поверталися і казали, малюють. І ці цепи знову змикались. Ну, і врешті-решт, ну, як зло не могло вивільнитися через те, що люди малювали писанки.
Найшвидше одне яйце можна розмалювати за півгодини, якщо використовувати лише два кольори. Головне – обрати правильний тонкий писачок та віск.
Мені знадобилось досить довго тренувань, тому що у яйця своя специфіка, воно таке овальне, і це зовсім інший стиль малювання, ніж по паперу. От.
Перше яйце протирають оцтом, щоб знежирити та прибрати маркування. Воском виводять бажаний малюнок, потім занурюють у фарбу. Далі необхідно змити віск, його розтоплюють та витирають яйце. Малювали писанки подекуди й 30 людей щодня. Вчили один одного робити все якісно. Дехто забирав писанки з собою, але все ж багато лишилося, тому їх вішають на ниточки та на дерева. Так перед святом вони тішать око студентам, викладачам та гостям Могилянки. Надія КРАВЧЕНКО, Дар'я МОСКАЛЕВИЧ. Спеціально для епізодів.